Започаткувати власну справу вони планували ще до початку повномасштабної війни і зараз втілюють мрію у життя. Хмельничанка Аліна Зеленко та її чоловік відкрили у місті сервіс із ремонту велосипедів та продажу запчастин до них.
Ми раніше ще задовго до, до початку війни трішки займалися велосправою, але ми більше були орієнтовані на продаж аксесуарів. Це все відбувалося через інтернет-мережу. Місто розвивається, дуже багато будується велодоріжок, збільшується кількість велосипедистів, і ми знали, що ця, ця ідея буде затребувана і буде актуальною саме в нашому місті.
Чоловік Аліни Зеленко служить у лавах Зе Ес У. Під час відпустки у додатку «Дія» натрапив на оголошення про грант від служби зайнятості для учасників бойових дій та членів їхніх родин. Тож вирішили спробувати, склали бізнес-план, подали заявку на порталі «Дія» та сконтактували зі службою зайнятості.
Реалізувати її через грантові кошти ми не планували. З першого разу ми, до речі, не отримали грант, але з нами зв'язався обласний центр зайнятості, надали нам дуже компетентну консультацію, пояснили, як правильніше там виправити якісь технічні моменти в бізнес-плані. І ми ще раз переподались, і вже з другого разу ми отримали грант.
У рамках програми «єРобота» отримали грант у розмірі п'ятсот тисяч гривень. На ці кошти придбали запчастини, інструменти, аксесуари, меблі та обладнання.
Специфіка саме нашого бізнесу в тому, що це сезонний бізнес, тобто його пік – це весна, літо. Тому зараз почалась весна, звичайно, кількість відвідувачів і якби замовлень збільшилась.
Отримані кошти повертатимуть державі у вигляді сплачених податків. Обов'язкова умова для підприємців – працевлаштувати щонайменше двох людей.
Умови гранту саме нашого, на які подавалися ми, такі, що він надається на умовах співфінансування, тобто частину коштів надає держава, частину коштів ми вносимо своїх.
На Хмельниччині від початку цього року одинадцятеро учасників бойових дій та членів їхніх сімей отримали гранти на відкриття або розвиток власної справи, ще двадцятеро минулого року.
Швейне виробництво, роздрібна торгівля, відкриття закладів громадського харчування. Ну, це в більшості випадків або пекарні, або кав'ярні. І вирощування сільськогосподарської культур беруть, ну і закупівля техніки. Автомайстерня є в нас, підприємці, які закуповують бензовози, будуть займатися рознічною торгівлею паливно-мастильних матеріалів.
З однієї сторони, грантові кошти отримали ніби ми, але насправді ці кошти далі перетікають в наступні бізнеси, тому що вивіску нам робив місцевий виробник, меблі ось ці і там ресепшн нам також виготовляв місцевий виробник. Відеоспостереження, яке ми встановлювали, нам встановлював підприємець, який взагалі є переселенцем. Ну, насправді це дуже крута ініціатива державна, яка дає змогу працювати, створювати нові бізнеси і підтримувати вже існуючі бізнеси.
У рамках програми «єРобота» учасники бойових дій та члени їхніх сімей можуть отримати грант від двохсот п'ятдесяти тисяч до одного мільйона гривень. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.